Привіт! Сьогодні класна субота. Сьогодні є унікальна можливість. Доброго ранку тобі. Да. Сьогодні є унікальна можливість в Києві провести класно час з 1 до 4 години, 3 години віртуальної подорожі круїзним лайнером з заходом в різні порти. Будуть дуже класні розповіді, відеоряди, дуже будуть класні спікери. Просто 3 години провести час в імітації, як це може бути, виглядає круїзна подорож від людей, які подорожували, які зовсім недавно приїхали з круїзу з MSC борт Європа лайнера. Це просто унікальніша можливість класно провести цей день. Тому запрошую тебе, перша година, готель «Турист», метро Лівобережна, зал Едісон. В описі є телефон, пиши слово «круїз», і ми зустрінемося, і ти побачиш, вхід вільний, вхід вільний. І, як казав Франклін Рузвельт, для того, щоб досягти порту, треба плисти. Плисти, а не триматись якоїсь зручної гавані. Плисти, а не дрейфувати. Тому вставай, вставай зі свого дивану, проведи класно час. Я тебе чекаю. Телефон в описі, пиши. Перша година, метро Лівобережна, готель «Турист». Буде класна інсталяція, класна візуальна подорож. Це ексклюзив. Запрошую. Я тебе чекаю. Пиши, дзвони.